Всім привіт! З вами Галина Друзь. Я працюю в українській компанії Джерелія і сьогодні хочу вам розповісти про ось такий чудодійний засіб. Це фітогель для ніг з екстрактом п'явки. Цей засіб для ніг від варикозу із серії «Ніжна» компанії Джерелія на гелевій основі дозволяє зменшити прояв варикозного розширення вен, позбутися набряків, відчуття втоми, тяжкості та болю в ногах. Цей гель містить у своєму складі екстракти п'явки лікарських рослин, софори японської, буркуну, кінського каштану, хвоща, ефірні олії розмарину, евкаліпта, лаванди, камфору, алантоїн. Цей гель відновлює тонус венозних судин та їх еластичність, ущільнює стінки судин, зменшує в них запальний процес, а також ламкість капілярів, обмежує можливість утворення тромбів. Цей засіб для ніг легко наноситься, швидко вбирається шкірою і не забруднює одяг. Екстракт медичної п'явки має тромболітичні, протизапальні, протинабрякові властивості, сприяє поліпшенню мікроциркуляції крові. Софора японська ущільнює стінки судин, зменшує їх ламкість. Екстракт буркуну покращує венозний кровотік, проявляє протизапальну і знеболювальну дію. Екстракт кінського каштану зміцнює судини, усуває венозний застій, зменшує набряклість. Екстракт хвоща має протизапальну, протинабрякувальну, протисвербіжну дію. Гель рекомендується при хронічній венозній недостатності нижніх кінцівок, що супроводжується тяжкістю в ногах, болями, набряками, нічними судомами. Застосовується для профілактики і лікування варикозного розширення вен. Також дієвий при гематомах, синцях, набряках і болях травматичного походження. Гель знімає втому ніг миттєво, набряки. За місяць користування судинна сітка залишилась, проте посвітлішала, стала не така яскрава, пройшли виражені синці. При нанесенні гелю через хвилин 10 проходить біль в ногах. Раджу всім, в кого болять ноги, попробувати гель з екстрактом п'явки від Джерелії. А хто хоче придбати його зі знижкою 25-70%, реєструйтесь по ссылці або ставте плюсики в коментарях. На все добре і будьте здорові!